Так звучить надрукована на три D-принтері окарина. Це духовий музичний інструмент, схожий на свищик. Робили такі зазвичай із глини чи дерева, цей із пластику. І це точна копія окарини, яку виготовив дідусь Нати Жижченко, майстер музичних інструментів Олександр Шльончик. А це подвійна сопілка або жоломига, а ще тріскачка. Олександр Шльончик виготовляв всі ці музичні інструменти з дерева. п'ятнадцять років тому майстер помер. На один виріб він міг витрачати до восьми місяців, розповіла Onuka музиканта. Ці ж три D-принтер надрукував за чотири години.
Якби дідусь це побачив, він би просто офігів. Ну, іншого слова немає. Думаю, що він просто був би в шоці, що можна отак от відзняти всі показники, і диво-машина просто це віддрукує.
Ідея створити пластикові музичні інструменти виникла у лідера мобільної майстерні цифрового виробництва «Толокар».
Ми подорожуємо Україною та навчаємо людей працювати з такими інструментами. Ми сприяємо місцевим ініціативам, підсилюємо місцеві ініціативи, яким такі інструменти можуть бути корисні, доречні.
Для того, щоб зробити пластикові інструменти, залучили учнів Олександра Шльончика.
Ця окарина – це копія, цифрова копія дерев'яної окарини, яка була виготовлена Олександром Шльончиком. А скопіювати просто форму – це десь тільки відсотків п'ятдесят роботи над тим, щоб окарина звучала як окарина, щоб на ній можна було грати. А, тобто ми продовжуємо зараз співпрацю з Олександром Бешуном, це останній учень Шльончика. Наша мета така, щоб а, з о, таку окарину можна було друкувати у школах, у бібліотеках, будь-де.
Пробували грати на інструментах та виготовляти власні деталі на три D-принтері чернігівські школярі.
Найбільше сподобалось сам процес моделювання та самого друку.
Ната Жижченко говорить, тепер такі пластикові інструменти буде використовувати на своїх концертах.
Я не очікувала, що пластик може так звучати. Оця тріскачка, вона взагалі звучить, мені здається, із пластику ще краще, ніж із дерева, тому що, ну, взагалі, що таке тріскачка? Це як емулятор купи аплодисментів. Ну, в, було заплановано, скажімо так. І мені здається, що він звучить абсолютно не гірше, як дерево. Це прекрасно, що ця ініціатива є, що вона спрацювала, і я думаю, що це дійсно тільки початок. І мені вдвічі приємно, що цей початок знову ж таки в Чернігові, тому що все-таки це колиска е, музичної інструментальної справи.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.